П'ятниця, 11 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Квадрокоптери DJI Mavic 3 Pro, тепловізори, ноутбуки, генератори та принтери отримали військовослужбовці від Хмельницької громади. Вартість цього обладнання майже 1 мільйон гривень. За словами міського голови Олександра Симчишина, на підтримку сил оборони від початку цього року із бюджету громади вже спрямували понад 490 мільйонів гривень.
Ми активно продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Сьогодні у нас чергова передача різного обладнання. Ми, зокрема, сьогодні передаємо квадрокоптери DJI Mavic 3 Pro, придбані за бюджетні кошти. Передаємо так само сьогодні потужні комплекси тепловізійні, передаємо сьогодні ноутбуки, передаємо БФП, передаємо генератори. Фактично вартість усієї цієї закупівлі майже 1 мільйон гривень. Це все придбано за бюджетні кошти, кошти платників податків. Я дякую вам, товариство, за постійну можливість допомагати силам оборони. Зазначу, що по суті за перший квартал і кілька днів квітня ми на всі програми з обороноздатності вже виділили понад 490 мільйонів гривень. Ну і найактивніше це власні придбання, власна збірка. Для нас пріоритет – це FPV-шки, сімки, вісімки, десятки. Для нас пріоритет – це безпілотні літальні апарати, зокрема це літачкового типу, гексакоптери, квадрокоптерного типу, мавіки, матраси, четверті аутели, ну і, звичайно, засоби РЕБ-УРЕР. Паралельно з тим, на заявки різних військових частин ми купуємо і інше обладнання, зокрема бандера-пауери, зокрема тепловізійні комплекси, тепловізори, зокрема обладнання для роботи мобільно-вогневих груп, планшети, ноутбуки. Отримуємо так само значну частину генераторів у вигляді гуманітарної допомоги і передаємо її для військових частин. Робимо все, аби підтримувати сили оборони, тому що для нас це пріоритет номер один. Працюємо далі.
Російські війська почали застосовувати БПЛА, що розкидають вибухонебезпечні предмети. Про це повідомляють у Національній поліції України. Правоохоронці додають, що такі безпілотники ворог може використовувати для ураження будь-якого з регіонів країни. Ризик високий і через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Вони схожі на трубу з квадратними насічками на корпусі. Діаметр близько 5 см, довжина 35-40 см. У поліції наголошують, якщо ви побачили схожий предмет, не підходьте до нього і не чіпайте. Телефонуйте 101, 102 чи 112.
Хмельницьку лікарку викрили на хабарі. Її підозрюють у вимаганні та отриманні $3000 за встановлення групи інвалідності, повідомляють в обласній прокуратурі. Жінка є членом експертної команди, яку утворено замість ліквідованої МСЕК. За даними слідства, гроші вона вимагала за підготовку та видачу медичних документів, які б могли бути підставою для встановлення групи інвалідності. Про цей факт пацієнт повідомив правоохоронцям. Лікарку затримали після одержання коштів. Їй готуються обрати запобіжний захід. 11 квітня – Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. Сьогодні світ віддає шану мільйонам людей, які стали жертвами нацистів. У роки Другої світової війни лише в окупованому Проскурові було закатовано і розстріляно понад 81 тисячу осіб, з них майже 65 тисяч військовополонених у концтаборі в мікрорайоні Ракове. Більше 1300 молодих проскурівчан були примусово вивезені на роботи до Німеччини. Загалом нацисти створили близько 15 тисяч таборів, в'язниць, гетто, де утримували понад 18 мільйонів людей. Нинішній день є нагадуванням про ті жахливі часи. Збірник казок «Великоднє пташеня» презентували у Центральній публічній бібліотеці. До нього увійшли твори 12 письменників з різних куточків України. Серед них і авторка з Хмельниччини Тетяна Безушко-Граб. Усі казки у збірнику присвячені святу Воскресіння Господнього. Він виданий накладом у 500 примірників. Юні хмельничани мають змогу ознайомитися з ним в Центральній публічній бібліотеці.
Ну, взагалі я дуже люблю писати про Різдво і Великдень. І письменники також, тому що ми зазвичай любимо ці свята, тому що вони про диво. Про свято, про диво, про родину, про Україну. Зазвичай таких казок про саме Великдень не так багато, тому що про Україну, про її історію почали писати вже після 2000-х років, після 90-х років, так, почали взагалі популяризувати українське. І ну, так як зараз в бібліотеках не вистачає українських книг, особливо казок українських, то ми вирішили написати саме про Великдень. Близько півроку ми працювали, ілюстраторка відмальовувала.
Нас водять дуже часто всякі презентації. Читати ми дуже всі любимо. Я б хотіла її почитати, вона цікава, я думаю, так. Там картинки, я знаю, дуже гарні, і про Пасху. Всі, думаю, її люблять дуже. Пасхи їсти, ходити в церкву з мамою, допомагати мамі.
Паралельно з презентацією збірника у бібліотеці відбулося відкриття персональної виставки писанок «Великоднє дерево, традиції, символи війни, життя» художниці Наталії Степанюк. В експозиції понад 130 робіт. Це дерев'яні яйця, розписані акриловою фарбою. Працюватиме виставка до Великодня.
Такого плану виставка в мене вперше. Це великоднє дерево, яке я задумала ще 5 років тому, про наше життя. Маленькі якісь події в нашому житті, які я хочу зобразити на кожній писанці. Вони всі дерев'яні, покриті акриловими фарбами і спеціальним лаком, щоб можна було вішати на вулиці. Особливі є всі з символами війни. Дуже хотілося, щоб вони збереглися. Це Маріуполь, Азовсталь обов'язково, перші 500 днів війни і такі якісь дрібнички, пес-патрон чи той самий трактор, який тягнув танк.
Мені дуже сподобалися ці писанки, тим, що вони дуже гарні, і я б хотіла це спробувати, намалювати свою писанку. Перемогу і природа, вже немає війни, все розцвітає, квітки.
Арт-проєкт «Святковий Великдень» стартував і у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. У співпраці з книгозбірною організував захід Центр естетичного виховання учнівської молоді. Свої роботи презентували учні 21 закладу профтехосвіти області. Серед експонатів – писанки, вишиті серветки і кошики. Великодні символи виконані у різноманітних техніках – від традиційних розписів до художнього авторського оформлення. Арт-проєкт діє у відділі мистецтв обласної бібліотеки для молоді. У Хмельницькому триває чемпіонат України з вільної боротьби. Змагаються спортсмени віком до 20 років. Вчора відбулися вирішальні сутички серед чоловіків у боротьбі за золото. У ваговій категорії 97 кілограмів зійшлися хмельничанин Костянтин Задоєнчук та киянин Тимофій Кожуховський. За 10 секунд до закінчення сутички наш земляк схилив шальки терезів на свою користь і вирвав перемогу із рахунком 12-10. А от у протистоянні важковаговиків представник Хмельниччини Юрій Кожухар поступився супернику. Загалом участь у чемпіонаті України беруть близько 300 спортсменів. Змагання відбуваються у 10 вагових категоріях як серед чоловіків, так і серед жінок.
Сподіваємося, що ці змагання для молодих спортсменів різних вікових груп, які молодше вікової групи Ю-20, це буде стимулом та поштовхом для їхніх майбутніх перемог та досягненням. Є з кого брати приклад.
За останні роки Хмельницький можна вважати однією з столиць спорту України, особливо якщо ми говоримо про дитячий спорт, юнацький спорт, юніорський спорт, молодіжний спорт. Це дійсно показує те, що в нас задовільна інфраструктура. Якщо брати там боксерські зали, вони одні з кращих в Україні. Якщо брати частину, знову ж таки, там борцівської інфраструктури, вона теж дуже високої якості. Ми маємо хорошу інфраструктуру для дитячого, юнацького, юніорського спорту. Звичайно, що якби от не москальська нечисть, яка до нас вторгнулася, ми би точно вже на цей момент мали добудований функціонуючий палац спорту. Я впевнений, що чемпіонат України сьогоднішній і всі інші, вони відбувалися в палаці спорту.
Хмельницька обласна асоціація спортивної боротьби взяла на себе відповідальність, і ми проводимо три потужних турніри, тобто чемпіонат України Ю-17 ми вже провели з греко-римської боротьби. На сьогодні ми проводимо чемпіонат України Ю-20 та в кінці квітня ми проводимо чемпіонат України Ю-15. Всі чемпіонати відбіркові. Вони формують збірну команду України на чемпіонат Європи та світу.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!